Українською мовою говорять і співають. Саме під таким гаслом пройшла акція 17 липня біля оперного театру. Організатори запропонували всім охочим взяти участь у танцювальному флешмобі. Приготування тривало кілька хвилин. І ось що з цього вийшло.
Кожна мить у житті зігріта теплом наших мрій і струнких відчуттів дарує любов, подих свій, серця біль, солодка ця мить, ще не раз відтвориться знов, коли в серці любов, солодка ця мить, мрії повертає нам знов.
Наступно виступав Олег Скавиш, який заворожував богатирською силою.
Разом з колегою баран для кого сонце в небі і світе і море, бандити, хулігани, зброї голоти, людей не буде, а ми яблуко від яблуні впало недалеко.
Ваші оплески!
Українська мова, культура – це модно, класно, це сучасно. І ми, як представники української молоді, сучасної молоді, да, то я все частіше помічаю, що якщо раніше люди переходили на російську, тому що це було класно, модно, стильно в тусовках, да, таких, то вставляли англомовні слова, слова іншого походження, то сьогодні все більше людей навпаки переходять на українську мову такими акціями мирними, які показують, що це гарно, що це красиво, що це модно. Можна значно більше досягнути, аніж мітингами, революціями і всім іншим.
Закривав акцію театр танцю «МАДРІН».
Пісень. Чому ж на небі так мало сонця стало? Чому я далі пишу сумних пісень? Веселі, брати, часи настали, ми наближаємось до мети. Чому ж тоді я шукаю іншу стежку, чому я далі з ними не хочу йти? Чому ж тоді я шукаю іншу стежку, чому я далі з ними не хочу йти? Веселі, брати, часи настали, на грудях світить нам слави знак. Нам очі ніжно закрили, губи медом змастили, душу кинули просто так. Нам очі ніжно закрили, губи медом змастили, душу кинули просто так. Душа прокинулась та й питає сама у себе, чому одна. Немає в кого спитати золото замість тата, замість мами глуха стіна. Немає в кого питати золото замість тата, замість мами глуха стіна. Тихо, тихо навколо стало, кудись поділися голоси. Часи веселі настали, нас лишилось так мало, ну їх, брате, такі часи. Часи веселі настали, нас лишилось так мало, ну їх, брате, такі часи. А нам з тобою своє робити, відкрити очі і далі йти. І зуби сильно стиснувши, маму ніжно любити, хто ж тоді, як не ми, брати? І зуби сильно стиснувши, маму ніжно любити, хто ж тоді, як не ми, брати?
Хто ж тоді, як не ми, брати? Хто ж тоді, як не ми, брати?
Ваші оплески, театр танцю «Мадрін».
Андрій та Олеся Кузьмінські для stud-times.com.ua.